В календарі для свята мами призначений особливий день, який святкується в Україні у другу неділю травня. Офіційно свято День Матері встановлене у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Святкування стало популярною і доброю сімейною традицією. Це ніжне і світле свято. Вітають усіх жінок, що є мамами. Мама – це перше слово, що вимовляє дитина. Матуся – це людина, яка тебе народила і все життя виховує і оберігає. А як же відзначають це свято? У цей день родини збираються разом, щоб подякувати своїм найріднішим людям за все і присвятити їм свій час. Дарують квіти, листівки, присвячують вірші і пісні. І наші вихованці теж підготували привітання.
Матуся, дай ручки твої поцілую, і за шийку обніму, і за щічки поглажу. А знаєш, матуся, як дуже тебе люблю.
Мене свято я зустрічаю, я на матусі виршик вишаю, я свою я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Мамин день ясний, як перший промінець весни. Я обійму тебе, матусю, до тебе ніжно притулюся. Скажу спасибі, рідна моя, за ніжність, ласку і тепло. Ти серце нашого життя, ти світ, що сонцем розцвіло.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Найдобріша в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Скільки в небі сонце світить, скільки є дітей на світі, кожен свою маму має, яку любить, поважає. Хто розкаже на ніч казку, хто запаси має ласки, в кого руки найніжніші, в кого страви найсмачніші. Тільки мама щиро любить і так лагідно голубить, і тому ми скажем прямо: неможливо жить без мами.